В акваторії Азовського моря налічується п'ять родовищ. Чотири з них вони ближче до Кримського півострова, а одне ближче до Запорізької області. Частина з цих структур а, після буріння не підтвердили, що там є нафта або газ. І якби ці родовища були сухопутними, вони би були цікаві для розробки, так як це море, вони потребують набагато більше фінансових вкладень для старту видобування. Буріння такої свердловини, воно би потребувало пересування великої кількості обладнання, великої кількості допоміжних кораблів. Це потрібно морську платформу ставити, яка може бурити свердловину. Це досить тривалий, досить капіталоємний процес. І не отримати суттєві удари від Зе Се У під час намагань гіпотетичних щось видобувати, ну, в принципі, нереально. Тобто Україна дуже швидко зупинить ці якісь спроби вести видобування. У росіян є набагато більше родовищ, які економічно цікаво розробляти, ніж ці родовища Азовського моря. Стосовно того, чи вони можуть почати видобуток, на мою думку, це чисто піар-акція.